І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. В цих двох віршах з книги Ісуса Навина оголошується смерть Мойсея, і Бог заповідає Ісусові, щоб він очолив народ Ізраїлю та провів їх до обіцяної землі. Це був перехідний момент для ізраїльського народу, і Бог обіцяв бути з Ісусом Навином, як він був з Мойсеєм, щоб вони могли успішно вступити в обіцяну землю. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як говорив був Мойсеєві. У цьому вірші Бог пообіцяв ізраїльському народові, що кожне місце, куди вони ступлять ногою, Бог віддав їм, як він обіцяв Мойсеєві. Це є підтвердженням правління та благословення Божого для народу, який готувався вступити в обіцяну землю. Цей вірш заохочує народ Ізраїлю вірити в Божий обіт і вести їх до успішного завоювання землі, яку Бог віддав їм. Від пустині цього Ливану й аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хітеян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. У цьому вірші Бог описує межі землі, яку він обіцяв ізраїльському народові. Від пустині, по якій вони подорожували під час вигнання з Єгипту, до Ливанських гір та річки Єфрат, яка є кордоном західним, і аж до Великого моря на захід. Бог обіцяв віддати їм цю землю як свою обіцяну землю. Цей обіт виконує Божий план для народу Ізраїль та їхнього успішного встановлення в обіцяній землі. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе й не покину тебе. У цьому вірші Ісус Навин отримає обіцянку від Бога, що Він не залишить його та не покине його протягом усього його життя, так само, як Бог був з Мойсеєм. Ця обіцянка підтримує Ісуса Навина та додає впевненість у тому, що він не буде самотній у своїх зусиллях керувати ізраїльським народом та проводити його в обіцяну землю. Цей вірш демонструє віру в те, що Бог завжди буде поруч зі своїми послідовниками, підтримувати і направляти їх у їхньому служінні.
Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. У цьому вірші Бог закликає Ісуса Навина бути сильним і відважним у своїх діях, оскільки він має завдання привести народ Ізраїля до обіцяної землі, яка була обіцяна їхнім батькам. Цей заклик є підтримкою віри Ісуса Навина та наголошує важливість його ролі у приведенні народу в обіцяну землю. Цей вірш нагадує нам, що важливі завдання часом можуть бути викликом і потребують відваги та сили. Бог як підтримка надає силу та наполегливість тим, хто вірить у нього та слідує його волі. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб, не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. З цього вірша видно, що надзвичайно важливо дотримуватися закону, який був даний Мойсеєм, слугою Божим. Бог закликає Ісуса Навина бути сильним і відважним не лише в проведенні народу до обіцяної землі, але й у дотриманні закону, який має бути основою для їхнього життя. Цей вірш підкреслює важливість послуху та відданості Божому закону, як шлях до щастя та благополуччя у всіх сферах нашого життя. Шлях відступлення від закону може призвести до небажаних наслідків, тому важливо триматися принципів, які Бог встановив. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. У цьому вірші Ісуса Навина закликають не лише дотримуватися закону, але й розмірковувати про нього вдень і вночі. Це наголошує важливість постійного згадування та вивчення Божого закону для того, щоб додержувати його усіх аспектів у своєму житті. Регулярне роздумування над Словом Божим допомагає зберегти наші думки та серця на правильному шляху і сприяє нашій духовній зрілості. Поглиблення в знання і розуміння закону допомагає нам приймати мудрі рішення та керувати своїм життям відповідно до волі Божої.
Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. У цьому вірші Біблії Ісус Навин нагадує про важливість сили, відваги і віри в Бога. Він закликає бути сильними та відважними, не боятися та не лякатися, адже Господь завжди з нами й підтримує нас у наших діях та життєвому шляху. Цей вірш надихає нас довіряти Богу, віддавати Йому свої обурення та страхи, а отримати від Нього силу та підтримку. Важливо розуміти, що Бог є істинним джерелом нашої сили та віри, і Він завжди поруч з нами, щоб підтримати нас у складних моментах.